Щоранку о дев'ятій годині в Україні хвилиною мовчання ми вшановуємо всіх українців, загиблих на війні через вторгнення Росії, через терор.
Олег загинув двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час штурму в селі Іванівка Куп'янського району Харківської області. Залишилися донька, два сина, мати.
Народу, День захисника та захисниць України. За заслуги перед громадою посмертно нагороджено Микиту Свиридова. Заслуги перед громадою посмертно нагороджено наша вдячність захисникам, захисницям, головнокомандуюча Збройних сил України за незламність нагороджується Володимир Головко. Нагороджується Сергій Сімонов, ветеран, учасник бойових дій.
Благословений Бог наш завжди.